Українська казка «Черевик, Соломинка та Булька». Автор Наталя Забіла. Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі. Бачить річка, як добратись на той бік. Каже булька: «Черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ». Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простягнулась соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсь у воду, навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона, і нікого не зосталось, тільки казочка смішна.